Книги – кораблі думки, які мандрують хвилями часу та бережно несуть свій дорогоцінний вантаж від покоління до покоління, помітив Фрідріх Бекон. Тут мертві живуть, тут німі промовляють, переконався Лев Толстой. Де живуть книжки та хто продовжує їх існування, досліджував Вінтаж. Кажуть, книжка може здійснити наші бажання, та ще й ті, про які ми й не здогадувалися. А як же народжуються книжки? А майже так, як і люди. Спочатку виникає ідея, згодом вона обростає іншими ідеями і народжується щось, що не може більше сидіти у голові автора і рветься назовні, перетворюється у слова, які потім читаєте ви. За літописними свідченнями, перша бібліотека Київської Русі, що розташовувалася на території Софійського собору в Києві, бібліотека Ярослава Мудрого. Є підстави стверджувати, що бібліотека Софії Київської і книгописна майстерня заклали основу бібліотеки Києво-Печерського монастиря, а також бібліотек інших великих міст Київської Русі.
За підрахунками фахівців, книгозбірня Софійського собору налічувала понад 950 томів. З приводу подальшої долі бібліотеки думки дослідників розділилися. Одні вважають, що частина її книг напередодні монголо-татарської навали розійшлися по бібліотеках різних соборів і монастирів, а решта загинула 1240 року при спаленні Києва. Інші сподіваються, що книги вдалося сховати десь у київських, а то навіть і при київських підземеллях. Якщо читач не йде до бібліотеки, вона прийде до читача. Щотижня Лідія Степанко із села Новодмитрівка об'їздить на велосипеді усе село, щоб привезти людям книжки. Найбільше її приїзду чекають пенсіонери, а щоб зацікавити молодь, у бібліотеці організували творчі гуртки.
Ось одна з книг, яку найдужче зараз полюбляють прочитати молодь, це Булгакова «Мастер і Маргарита».
Вона знає усе про книжкові вподобання своїх 600 читачів. Вже 17 років Лідія Степанко працює бібліотекарем у Новодмитрівці на Золотоніщині. Догодити, каже, вдається і пенсіонерам, і молоді.
Зараз оце така пішла тенденція, що почали читати класику, оту забуту, яку вчили раніше в школі. Це і Достоєвський, це і «Мастер і Маргарита». А більш молодші, молодь це така 17-18 років, ну, їм таке більш таке детективи. Коли в бібліотеці немає відвідувачів, то я беру книги і їду до пенсіонерів на дом.
Книжка, велосипед і гарний настрій. Лідія Степанко переконана, так вона допоможе більше зацікавити людей читати.
Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Вирішила сьогодні вас провідати і принесла вам книги.
От спасибо вам, що ви приносите.
Дуже вдячний за те, що не забуваєте нас.
Будь ласка.
Подружжя Москаленків завжди із радістю зустрічає бібліотекаря. Дійти до читальні стареньким важко, а погортати сторінки улюблених романів і пригод тут люблять.
Ну, історичні твори. От. Ну, і наших українських письменників. От, люблю читати. Ну, Шевченка читаю.
Він мені читає, а я слухаю, політінформацію проводить. Ну, і ото так я впізнаю, а так я не бачу, я не читаю вже давно.
Для того, щоб молодь частіше ходила до бібліотеки, тут організували творчий гурток. Школярка Юлія тепер не лише читає улюблену фантастику, але й навчилась бісероплетінню.
Я багато читаю тут книжок, мені тут подобається. Хоча це Новодмитрівська сільська бібліотека, але тут є дуже багато цікавих книжок.
Сьогодні Лідія Степанко мріє, щоб до сільської бібліотеки провели інтернет. Тоді у цьому храмі книжок обов'язково побільшає відвідувачів.
Створення хрещатих картин стало захопленням кількох працівниць найбільшої наукової бібліотеки Черкас. Вони навіть організували власну виставку.
Ми знали, що у нас дуже багато наших колег захоплюються вишивкою. От ми вирішили, щоб ці картини, які вони вишили, не тільки бачили їхні домашні, там, друзі, рідні. Ми вирішили, щоб це побачили всі ті, які приходять до нас, і колеги, і читачі. І от ми зробили таку виставку. І, як бачите, мені здається, це все вдало, тому що дуже багато людей зацікавились. І, мабуть, після цього, навіть ті, хто ніколи голки і нитки в руках не тримав, мабуть, після цього спробує це зробити. Справа в тому, що наші колеги люди ерудовані, люди дуже небайдужі. І от, мабуть, немає такого виду діяльності, яким би вони не зацікавились хоча б теоретично. Адже ми маємо багато книг, маємо багато журналів. І пройти мимо цієї краси було просто неможливо. І це й спонукало багатьох взятися за вишивку. Оце перед вами учасники нашої виставки. Всі вони якоюсь мірою до неї мають стосунок. Цикламени і дуже красива вишивка називається «Одиночество», да, Галина Павловна? Отам є. Людочка Посипайко, це теж інтернет-центр. В неї своєрідна, вона не вишиває, але те, що вона зробила своїми руками, оті витинанки, оті такі цікавинки, зроблені із паперу і ниток, це, ви знаєте, як кажуть, дорого стоїть, це дуже цікава робота. Ніхто, от вишиває більшість, а такого, як Люда, в нас не зробив ніхто. Оце Іра Сауленко, вона в нас працює в бібліографічному відділі. Мені здається, Іра народилася з голкою з ниткою в руках. І Надя Струкова теж, от вони чимось схожі. Їх тут є картини і Ірини, і Надіни. Чим вони цікаві? Ті, хто брав участь у виставці більшості з нас, ми такі щось легкого такого жанру вишивали. А те, що вишивала Надя і Іра, це скільки кольорів, тони, напівтони, там їх дуже-дуже багато. От там виставка «Старий млин», ой, виставка, картина «Старий млин», це Ірина картина «Старий млин», ви тільки подивіться, скільки там ниток, скільки там переходів. Це свого роду шедевр. Я вважаю, що таку роботу можна виставляти не тільки в нас в бібліотеці, це варте гарних-гарних музеїв. Я дуже рада, що ці люди працюють в нашому колективі. Це одне, і я дуже рада, що вони поділилися отою світлою радістю і з нами. Багато людей приходить і на курсах у нас, і читачі наші. Вони всі-всі до нас приходять.
Тамара Василівна Горда, головний бібліотекар науково-методичного відділу. Каже, саме робота, оточена книгами, допомогла знайти таке прекрасне хобі. Жінка вишиває лівою рукою, а пише правою.
Я всі інші роботи лише пишу правою рукою, а всі інші роботи виконую лівою. Так само і вишивання для мене. Я сама вчилася, бо для мене ніхто із колег не могли показати і навчити, як це треба робити. От я сама вчилася, сама по книгах, сама вже, як то кажуть, доходила до того, як це треба робити, техніку саму вишивання. Ну, поки що Отак потрошку освоюю. І, звичайно, це не для того, що там десь для якогось показу, але просто для себе, для свого такого задоволення душевного, скажімо так.
На роботі, кажуть бібліотекарі-вишивальниці, на створення краси часу не вистачає. Тому займаються улюбленим заняттям тільки вдома. Найпродуктивнішими для картин – довгі зимові вечори.
Звичайно, ні. Немає часу, і зайнятий кожен своєю справою, у кожного ж є своя якась відповідна нагрузка. Це вже більшість того, як вдома в якийсь вечірній час, коли теж вся робота домашня перероблена, вже знаходиш якісь хвилинки. І пізній вечірній час, скажімо так.
Вишивка – кропітка робота, проте саме детальні зображення дозволяють заспокоїтися після важкого робочого дня.
Я працюю в науково-методичному відділі головним бібліотекарем. Ну, вишиванням займаюся не так давно. От, мене до цього мої колеги, як то кажуть, спонукали, просто захопилася цією справою, дивлячись на роботи своїх колег, які працюють також у нас в бібліотеці. Ну і мені цей, як то кажуть, сподобалося. От, звичайно, дуже обмаль часу на те, щоб виконувати такі роботи, які, як то кажуть, ну, зокрема, картини, там все більше вишиваю такі серветки, потім доріжки, таке все це малих форм. А картини забирають багато часу, звичайно. От це трошки довше, от, але ж немає такого часу, бо сім'я і, звичайно, ще дача, там теж треба працювати. От, але захоплення це дуже таке, воно заспокійливе для душі, як то кажуть. От, дуже приємно <laughs> працювати над цим. Звичайно, для мене, ну, ця робота відволікає від всяких таких життєвих проблем, які у нас в житті часто складаються. От. І, звичайно, відволікаєшся від цього, відпочиваєш, знаходиш якесь для себе втіху і задоволення, і приємно самому подивитися. <laughs> І от дуже приємно, що в нас у бібліотеці організована така виставка. Звичайно, тут не всі роботи, і моїх теж не всі роботи ще і вдома є. Але приємно подивитися на роботи своїх колег і що з ними знайомляться наші читачі. І ще відрадно те, що у нас у бібліотеці є якраз література. Я починала, звичайно, перечитала всю літературу по вишивці. Є журнал дуже цікавий «Вишиванка», я його завжди беру, завжди користуюся ним. От, і мої колеги також, ми там знаходимо для себе якісь нові сюжети для роботи.
До виставки вишивальниці заохочують додати свої роботи й читачів, адже в сучасній бібліотеці відтепер можна знайти не лише безліч книг, а й однодумця.
Я вважаю, що найкраща наша робота – це робота Іри Осауленко «Старий млин». Це просто чудова робота. Там багато кольорів, Тони, напівтони, треба мати відчуття голки і нитки, треба мати відчуття кольору, треба мати відчуття простору. Це все є в Ірі, і то вийшла така прекрасна робота. Я просто горжусь своїми колегами, які от в наш такий час непростий, небайдужий, своєрідний, що вони знаходять час для отакої, щоб творити отаку красу. Дай Боже їм здоров'я і успіхів, і наснаги. Я сподіваюся, що на наступний рік у нас вони теж вишиють нові картини, і ми з успіхом будемо їх демонструвати.